Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо досліджувати острів Санторіні. Хочемо його перетнути з півдня на північ. І для цього ми з нашого селища Камарі вирушили в містечко Акротірі. Стародавній Акротірі – це процвітаюче місто, що існувало чотири тисячі років до нашої ери, та було поховано під попелом вулкану в тисяча п'ятисотому році до нашої ери, та було виявлено під час археологічних розкопок в шістдесятих роках минулого сторіччя. Сучасне Акротірі – це невеличке селище, знаходиться поруч з розкопками та налічує триста п'ятдесят місцевих мешканців. І традиційні білі будиночки в стародавньому стилі. Враження, що знаходишся в якомусь середньовічному місті. А взагалі розраховано на відвідання туристів. Для туристів тут є невеличкі таверни, сувенірні лавки, ну, таке маленьке селище. А ми рухаємося далі до самої південної точки острова, де знаходиться маяк. Отже, маяк. Це сама південна точка острова. Піднявшись на гору, перед вами відкриваються неймовірні краєвиди, заради яких сюди було і варто їхати. А тепер пересуваємось в саму північну частину острова, селище Ія. Отже, Ія. Чесно кажучи, я завжди хотіла побувати в цьому місці. Рекламні туристичні проспекти демонструють нам бездоганні білі будинки з синіми дахами, оглядові майданчики з чудовими краєвидами та найгарніший в світі захід сонця. Так, все це є, але подивимось, що насправді ще вас очікує в цьому місці.
Будьте готові, що ви потрапите в натовп туристів, які пересуваються разом з вами маленькими вузенькими вуличками. І кожен з них також хоче просунутись, щоб зробити найкрасивіше фото для себе. Ціни на сувеніри та в ресторанах вище в півтора-два рази, ніж в інших містах Санторіні. І тут ви не побачите заходу сонця. Так ось, щоб побачити захід сонця без натовпу туристів, ви проходите з паркінгу в бік моря і зручно розміщуєтесь на таких імпровізованих сидіннях, де вам ніхто не буде заважати дивитися на захід сонця. Особисто мене більше вразило це видовище в Фірі, не тут. Посилання я залишу в описі до цього відео. Але у кожного є своя думка з цього приводу. Тож, друзі, вирішуєте ви, чи їхати вам сюди, чи ні. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Па-па!